Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчати всесвітню історію у 7 класі. Сьогодні ми поговоримо про Новгородську боярську республіку, одне із князівств Русі. Спочатку варто дізнатися, звідки взялася ця держава. З курсу історії України ви пам'ятаєте, що Новгород був північним центром Русі. На відміну від українських земель Русі, ґрунти в околицях Новгороду не були родючими. Місто оточували ліси і болота, а клімат був дуже холодним. Місцеві жителі компенсували це рибальством, бортництвом, різними промислами, а саме місто славилося ремісниками, ковалями і зброярами, кравцями і гончарами, ювелірами і склодувами. Новгородськими землями проходив шлях із варягів у греки. Місто часто відвідували іноземні купці. Новгород виник у результаті об'єднання трьох окремих поселень, що пояснює особливості міського устрою. Райони міста називали кінцями. Вони своєю чергою поділялися на вулиці. Річка Волхов ділила місто надвоє. На так званій Софійській стороні річки стояв, що логічно, собор Святої Софії. Зверніть увагу на його впізнавану архітектуру та бані цибулинки. І не плутайте з Київським чи Константинопольським. Також тут був розташований дитинець. Так на Русі називали фортеці. Другий берег називали торговельною стороною. Саме сюди швартували свої кораблі європейські купці. Варто згадати, що на торговельній стороні також скликали народні збори – віче. А тепер поговоримо про народовладдя, оскільки наш урок присвячений Новгородській республіці. Так називають держави, де народ сам обирає собі правителя. У 1136 році новгородці підняли повстання і вигнали з міста князя Всеволода Мстиславича за його військові промахи. Оскільки власного княжого роду в Новгороді не було, то прийняли рішення запросити нового правителя з-поміж руських князів.
Цікаво те, що його вирішили обрати шляхом голосування. З одного боку, запрошений князь отримував землю без кровопролиття. До речі, ним стане чернігівський князь Святослав Ольгович. З іншого, з ним укладали договір, що суттєво обмежував його владу. Князь мав керувати військом і вирішувати судові справи, але при цьому не володів землями Новгорода і не розпоряджався скарбницею. Зрештою, його могли просто вигнати з міста, скликавши віче. Важливо зазначити, що новгородці провели ці вибори без посередництва Великого князя Київського. Тому з 1136 року історики починають говорити про незалежну державу. Традиція обирати князя збережеться і надалі, але це не єдина виборна посада у Новгороді. Зверніть увагу, що Новгородська республіка називалася Боярською, бо реальна політична влада була саме в їхніх руках. Нагадую, що боярами називали представників знаті, які водночас були заможними землевласниками. Між ними буде точитися боротьба за вплив на віче. Політичний устрій, де заможні люди борються за владу, називають олігархією. Тобто Новгород – це олігархічна республіка. Зазвичай з бояр народ обиратиме собі посадника. Він керував містом і збирав податки. Були випадки, коли посадником взагалі ставав місцевий архієпископ. Церква мала найбільше землеволодінь у республіці і була дуже впливовою. Архієпископа у Новгороді обирали жеребкуванням з-поміж трьох кандидатів. Він мав підпорядковуватись київському митрополиту. Цей державний устрій давав Новгороду небачену для роздробленої Русі стабільність. Доки руські князі вели міжусобні війни, республіка поширювала свою владу. На півночі її кордони простягалися аж до Північно-Льодовитого океану, на сході – до Уралу. У 14 столітті новгородці дісталися гирла річки Об і підкорили сибірські племена. Новгород перетворився на одне з найбагатших міст Європи, за що його прозвали Великим. Особливо часто новгородці торгували із містами знаменитої Ганзи – торговельного об'єднання незалежних німецьких міст. Що цікаво, іноземці не мали права просто припливти у місто і почати щось продавати. Вони обов'язково мали укласти угоду з якимось новгородцем. Звісно, не безкоштовно.
На жаль, Новгород не оминула монгольська навала в 13 столітті. Хоча, взагалі-то оминула. Хтось стверджує, що Батий вирішив не руйнувати міста, щоб воно платило йому щедру данину. Інші історики говорять, що вести свою кінноту далеко на північ через непрохідні ліси і болота було не надто зручно. Факт залишається фактом. Новгородці платили Орді данину, але монгольське військо до міста не дісталося. Але не лише монгольське військо загрожувало Новгородській республіці. Країна активно воювала зі своїми сусідами і розширювала кордони. Найбільшу небезпеку для неї становили шведські ярли на півночі і Лівонський орден на заході. Одним із найвідоміших князів Новгорода був Олександр Ярославович. Йому приписують перемогу над шведами в гирлі річки Нева, за що історики дали йому прізвисько Невський. Вважається, що він розбив лівонських хрестоносців на льоду Чудського озера і змусив їх укласти мир. Але деякі сучасні історики вважають, що його роль значно перебільшена. Шведські літописці взагалі не чули про битву на Неві, а в записах Лівонського ордену битва на Чудському озері описана радше як невеличка сутичка. А от про що відомо достеменно, саме Олександр Невський домовлявся з Батиєм про сплату данини і 4 рази їздив на перемовини з Ордою. Уже в 14 столітті новими супротивниками новгородців стануть зміцнілі Москва, Литва і Твер. Республіці потрібно було заручитися підтримкою однієї зі сторін, щоб протистояти іншим. Так, на новгородський престол почали обирати московських князів. Вони продовжували керувати Московським царством, але отримували на додачу новгородське військо і всі княжі обов'язки. Одним із них став Іван Калита, онук Олександра Невського. Він отримав своє прізвисько за любов до багатства. Калитою називали мішечок для грошей. Свої статки він заробить, збираючи данину для монголів. У 15 столітті новгородські бояри розділяться на дві партії: прихильники союзу з Москвою і прихильники союзу з Литвою. Усередині країни розпочнуться конфлікти між представниками заможних верств населення і простими людьми. У їх основі лежало бажання більшості новгородців припинити постійні війни з сусідами. І на цьому моменті я зупиняюсь. А у назві наступного уроку ви побачите, хто ж стане для ослабленого Новгорода старшим братом. Дякую за увагу і надовго не прощаємось.